Доброго дня, шановні члени журі. Хочу вас ознайомити з моїм особистим сайтом. Сайт містить такі сторінки. Ось зверху знаходиться меню. Головна сторінка, розміщене привітальне слово і відомості про автора, тобто про мене. Сторіночка «Електронна бібліотека». На даній сторінці розміщено посилання на навчальну документацію, посилання на електронні варіанти підручників. Розміщено також власний підручник, який я, яким я користуюсь на уроках. Ну і також посилання на деякі сайти корисні. Також на сайті є сторінки, які мають назву відповідно до тем навчальної програми: природничий та загальноприродничий модуль, механіка, молекулярна фізика, основи термодинаміки, електродинаміка, хвильова і квантова оптика, атомна і ядерна фізика і розвиток знань про Всесвіт та його основних складових. Для прикладу, молекулярна фізика. На сторінці розміщено орієнтовну тематику для виконання навчальних проєктів і до кожної теми підібрано посилання на відеосюжети, комп'ютерні симуляції, посилання на комп'ютерні симуляції, презентації, тестування, відеосюжети від Всеукраїнської школи онлайн. Це посилання на власний також посібник інтерактивний. Посібник містить відеосюжети. Користуюсь ним на уроках. Сторінка «Розвиток знань про Всесвіт» також презентації містить. Є кілька інтерактивних плакатів, які знаходяться в стані наповнення. Також є сторіночка «Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання» та сторінка «Весела фізика».
На сторінці зібрані жарти, цікаві ситуації про фізиків і цікаві вислови про фізиків і їх. Фізиків і про фізиків. І сторіночка блог. Сайт адаптовано також для перегляду за допомогою мобільних пристроїв. Ну, досвід роботи показує, що використання персонального сайту досить суттєво спрощує підготовку до, до проведення уроку, підвищує ефективність занять, зацікавлення здобувачів освіти навчальним матеріалом, також спрощує пошук необхідної інформації і набагато легше задавати завдання здобувачам освіти, які за певних умов знаходяться на дистанційному навчанні. Дякую за увагу!